Інструкторка нас питає, а який контекст вашої групи? Ми кажемо, ну ми така навколо фольклорна тусовка, ми там музиканти і таке інше. І в якийсь момент вона каже, ну це вам знадобиться на вашій роботі, якої у вас, очевидно, немає. Всім привіт! Я Софія Андрущенко, навчаюсь на четвертому курсі фольклористики в Шевченка і граю, співаю в кількох гуртах фольклорних, також працюю в музеї Івана Гончара.
Що таке фольклористика?
Фольклористика – це наука про, власне, традиційну або народну культуру, по-різному її називають. І в це поняття культури входить, власне, дуже широкий асортимент феноменів, речей, явищ. Це починаючи від побуту, дозвілля, мистецтва, закінчуючи особливостями мови, різноманітними особливостями регіональними, етнічними взаємодіями, міжетнічними і загалом дуже різностороння наука.
Що вивчають на цій освітній програмі? Чи багато предметів не за спеціальністю?
Ну, взагалі, ця спеціальність, вона називається, якщо брати її повну назву, вона називається фольклористика, українська мова і література і іноземна мова. І, відповідно до цього, на цій спеціальності вивчають також різноманітні предмети з української мови, мовознавства, української літератури і зарубіжної історії мови, а також іноземну. Ми обрали англійську мову, наша група, тому вивчаємо англійську. Практику перекладу, просто класичний курс англійської мови, ось такі предмети. Також є не зовсім за спеціальністю додаткові предмети більше на перших курсах було, але зараз теж поодинокі лишилися. Наприклад, таке як вступ до шевченкознавства чи якісь університетські студії, ну, загальні, які всі вивчають на перших курсах. Також філософія і правовий аспект, ось підприємницька діяльність.
Наскільки це актуальна спеціальність і чи складно на ній вчитись? Чи багато спеціалістів цієї галузі в Україні?
Вчитись цікаво. Я думаю, що взагалі важко В цьому предметі не зацікавитись навіть людям, які не дотичні напряму до саме якогось культурного аспекту, бо тут, як бачимо, також багато предметів і мовних, і таких більш спрямованих на лінгвістику. Важко може бути всюди, якщо ти тобі не взагалі не захоплює тебе цей предмет, то, звичайно, на ньому буде важко навчатись. А так, то насправді у нас доволі невеликі групи на спеціальності. Ось у нас, наприклад, в групі зараз 9 чи 10. І інші групи теж або менші, або чуть-чуть більші, але ми сильно відрізняємось від інших кафедр в університеті, де там і по 20, і по 30 людей в групі. Тому ось так, нам так більш затишно в цьому колі, і загалом небагато людей набирається, але ця тенденція зростає, і ось, наприклад, цього року ми побачили, що на перший курс вступило взагалі, мабуть, рекордна кількість людей, і це дуже приємно, що це стає популярніше, нас стає більше.
Ким можна працювати після завершення цієї спеціальності? Чи знаєш ти успішні кейси?
Ой, та працювати можна будь-ким після цієї спеціальності, якщо чесно, тому що я вважаю, що ось цей університетський курс, він дає якусь таку потужну теоретичну основу, ось наукову основу, базу, тому що викладачі круті, це, власне, ось професори, доценти, які багато-багато років вклали в це вивчення і справді можуть розказати тобі щось таке, що ти там в інтернеті не знайдеш. Але я також думаю, що ось саме, щоб працювати в руслі цієї професії, треба дуже багато практичних навичок, які здобуваються от, власне, в цьому середовищі людей, зацікавлених у фольклорі, у етнографії, в історії. І це таке, якби, коло, і, ну, я називаю середовищем, в якому я перебуваю, і більшість моїх знайомих, друзів. І це таке коло людей, яке займається, власне, музикою, мистецтвом, вивченням якихось феноменів із історії народу, побуту. Ось, і всі ці люди, вони закохані в традиційну культуру, а хто ще не закохався в процесі цього, ось і ми над цим дуже сильно працюємо, тому що це надзвичайно важлива річ для загалом розвитку нашої історії і нашої свідомості, бо це також знання того, хто ми є, якоїсь побудови ідентичності в плані того, що ми можемо дослідити і надати в публічний простір ось цю інформацію про те, як спілкувалися люди в тому чи іншому регіоні, як вони готували їжу, як вони проводили свій час, які пісні вони співали, ким вони були, на що орієнтувалися, які в них були цінності, які в них були уявлення про світ. І це все ось дає наука Етнографія плюс фольклористика, яка розкриває ось ці якісь внутрішні психологічні риси народу і його якби світогляд. Я думаю, що це важливо. Тому робота може бути дуже різна. Ось я, наприклад, працюю в музеї, працюю з архівами музею, впорядковую їх різні записи з експедицій, якусь таку музичну інформацію, а також займаюся дітьми, співаю з ними ось із дитячим гуртом «Орелі». Але мої знайомі, які закінчили цей курс, власне, фольклористики в університеті, і не тільки в Шевченка, а й в інших університетах, вони працюють на різних спеціальностях, але всі, власне, задіяні в якусь діяльність фольклористичну. Хтось співає, хтось грає, хтось приходить на якісь збори, події і долучається. Є люди, які консультують, там також працюють в різних установах, музеях, консультують щодо там вбрання народного, наприклад, або якихось особливостей музики, особливостей побуту. Є також музиканти, власне, які співають в гуртах, і не тільки фольклорних, а також там вплітають фольклорні елементи в сучасну музику. Ось, тому по-різному.
Чи вистачає того, що викладають в університеті, щоб знайти роботу?
Університетський курс – це, власне, якась хороша база, на яку ти можеш опертись і далі розвивати свої навички в цій галузі, якщо ти справді хочеш нею займатися. Моя порада – ходіть на події музичні, культурницькі, ті, якби, саме заходи, на яких розповідають більше про практичну сторону цієї спеціальності і дають можливість тобі зануритись в твоє власне дослідження. І я, наприклад, також вважаю, що гарним таким ключем до розвитку в цій справі може бути дослідження своїх родових місць. Це, власне, ось якась локальна історія, яка може початись, там, наприклад, із місця народження твоєї бабусі, чи дідуся, чи мами, чи тата. А якщо це, наприклад, не в Україні, то твого міста чи села, де ти зараз живеш, або просто якоїсь локації з яскравою історією, яка тобі дорога і мила, і ти хочеш щось дізнатись більше про цей край. Ось, власне, із якогось маленького краю, як на мене, починаються великі історії досліджень, тому що ось саме локальна культура, І дослідження її точкове, воно дає якесь найбільше натхнення, ну, принаймні для мене. І я бачу це також по іншим людям, які почали досліджувати якийсь свій регіон, якесь своє село, місто, містечко. І це надзвичайно цікаво, бо ти дістаєш от якісь всі грані <laughs> своєї душі, всі гілки свого роду, наприклад, ось якусь історію родини, історію країни через ось цей локальний досвід. Тому це цікаво. Але також не менш цікаво ось, власне, таке формування уявлення глобального, тобто як всі ці різнорегіональні і своїми особливостями, своїми якимись деталями явища, феномени, як вони можуть поєднуватись у, власне, ось цю українську парадигму, українську культуру. І цікаво, власне, саме узагальнювати ці речі, якось їх у своїй голові насамперед, у своєму світогляді сформувати і прийняти насамперед, <laughs> тому що дуже багато людей зараз там популярні дуже питання, там, а чому ось в Чернігівській області люди говорять суржиком? Але ми кажемо, це не суржик, це діалектні особливості. Ви почули мову з чернігівського села, і це, власне, їхня мова, якою вони говорять 100 років і більше, це нормально, тому що мовні кордони не сходяться з кордонами державними, і взагалі ці слова не можна вважати русизмами, бо вони походять із давнішої мови. Але не всі люди це розуміють, і не всі люди також усвідомлюють, що ось наша культура складається не з запозичень, а із якихось давніших речей. Звичайно, багато було впливів і в радянський час, і в інші часи, і це треба розділяти. Але тим цікавіше це дізнаватися, що ось, наприклад, у нас є така традиція, і ми святкуємо, наприклад, Різдво саме так, а не інакше, тому що ми пам'ятаємо, як це робили наші бабусі і наші предки. Або ми святкуємо Новий рік з Дідом Морозом, і це було щось нав'язане, і цікаво розкрити для себе, чому ось хто такий Дід Мороз, звідки взявся цей образ, адже його не було раніше, і він з'явився в радянський час. І ось такі деталі, з яких складається, власне, уявлення про культуру загалом, про культуру країни, про те, куди вона може рухатись і розвиватись, які традиції підтримувати і відроджувати, а які розуміти, що це щось напливове і вороже, і треба його змінювати, або розказувати людям, що звідки ростуть ноги і вуха, і, власне, якось формувати більш цілісно свій світогляд.
Що особливого з цієї спеціальності дає університет, чого не можна опанувати або знайти самому? Чи можна працювати у галузі без університетського диплому?
Ну, насамперед скажу, що працювати в галузі без диплому можна, і багато моїх друзів і знайомих саме так і робить. Наприклад, у нас в гурті співає дівчина, яка лікарем працює, лікаркою. Ось, а також є люди з інших спеціальностей, і вони всі долучились до, власне, своїх власних якихось орієнтирів, чи то в культурі, чи то в музиці, чи то в мистецтві. Ось, і цим займаються. Але університет, власне, дає можливість зануритись в якісь більш наукові основи цієї науки і дізнатися, які взагалі люди вивчали це все і як вони описували якісь явища в фольклористиці, тому що важко ці джерела знайти у якихось відкритих або україномовних навіть ось просторах інтернету чи бібліотеках. Це все ось такі набуті знання, які можуть розказати люди з досвідом, власне, наші викладачі, порадити певну літературу, порадити якісь експедиційні записи, продемонструвати якісь цікаві ось описи давніших часів і особливо з 19 століття, коли ця наука бурно розвивалася, і сучасних якихось подій у світі, які відбуваються. І якщо ось поза університетом мені цієї інформації не вистачало, і мені зараз дуже цікаво в це все занурюватись ще більш глибше і саме в деякі теоретичні базові такі речі, тому що ось просто без цієї освіти мені такі знання було знайти складніше.
Чи надає кафедра додаткові можливості для освіти, конференції, зустрічі із спеціалістами-практиками з галузі, стажування, спеціальні школи?
Кафедра дає можливості різні, і також ми в університеті маємо і конференції різні онлайн, на які можемо долучатись, готувати свої якісь доповіді, матеріали власних досліджень, а також слухати, що кажуть розумні люди в цьому світі і в Україні. Інколи до нас запрошують викладачів з інших університетів або просто людей, спеціалістів у певній галузі. Наприклад, недавно пару тижнів підряд у нас проводив лекції пан Сегеда, відомий антрополог. Ось він розказував про деякі особливості антропологічних досліджень і як це може бути пов'язано із нашою наукою. Також інколи ми можемо брати участь в різноманітних практичних заняттях, ось їздити в експедиції, власне, співпрацювати із майстрами народними, які можуть показати деякі ремесла, деякі там мистецтво створення чогось, або також кафедра намагається популяризувати якісь події, пов'язані з нашою спеціальністю, і, власне, такий живий організм, в якому можна розвиватись.
Чи прислухаються викладачі профільних предметів до прохань студентів?
Ну, так, звичайно, тому що наші викладачі, вони займаються трохи різними напрямками, і от, власне, ті, хто займається найбільш прикладним чимось у цій науці, там, записом, наприклад, фольклорних текстів чи пісень, чи музики інструментальної, ось вони відгукуються на різноманітні наші провокації чи ідеї, як можна це на практичному досвіді довідатись, чи, наприклад, розказують про якісь події, на які можна сходити, чи влаштовують якісь творчі завдання, наприклад, в які можна взяти участь.
Чи можливо поїхати на обмін за цією спеціальністю?
Так, за цією спеціальністю можна поїхати на обміни за кордон, наприклад, в інші університети, і також на деякі особливі програми, які не пов'язані з прямим обміном, але це загалом як програма для студентів. Моя одногрупниця їздила на кілька таких у Європу, ось за програмою Erasmus, і також це є ось такі різноманітні можливості, які можна використовувати, і викладачі також нам про це розповідають, і хто хоче, може взяти участь і поїхати кудись дізнатись більше.
Чому державі потрібні спеціалісти в цій галузі?
У нас в державі така ситуація, що зараз ось саме в цей період повномасштабного вторгнення, і не тільки, власне, починаючи від такого періоду відродження поступового з настанням незалежності, люди все більше цікавляться народною культурою і тим, ким вони є, звідки походить їхнє коріння, якісь особливості свого регіону, власне, усвідомлюють себе, починають копати в цьому, шукати. І це все призводить до великого запиту на ось таку інформацію. І, власне, ми ті, хто маємо її дати людям, тому що ми представляємо ось цю дослідження народу, і ми можемо фахово допомогти людям знайти це і популяризувати українське найперше в Україні і, по-друге, у світі, тому що ось якщо Я багато говорю про музику, тому що я цим займаюся, а про інші якісь деталі, можливо, хтось розкаже глибше, але ось якщо говорити, наприклад, про те, як виглядають наші фольклорні гурти музичні за кордоном, то багато хто з них представляє сценічну культуру, яка сформувалася ось в ХХ столітті в Радянському Союзі при клубах. І це таке самобутнє явище, яке важко, ну якби я не збираюся його засуджувати як явище, але воно не зовсім представляє правдиву культуру, яка побутувала в, власне, етнографічний цей період, про який ми знаємо найбільше, кінець 19-го, початок 20-го століття. І у селах, у містах люди не вбирались так, як, наприклад, ансамбль Вірського чи хор Вірьовки. Це такі найяскравіші приклади сценічної культури, тому я їх ставлю вам в ось такий приклад. І це важливо, як на мене, показувати людям, як могло це вбрання, наприклад, відрізнятися у різних регіонах, як пісні можуть різнитись не тільки там словами чи мелодією, як вони феноменально, просто неймовірно різняться від манери до там кількості голосів і методами розпіву. І це дуже цікаво, власне, ось як в науковому плані, так і в сприйнятті людей, тому що вони розуміють, що ось це ось щось правдиве, а це щось сценічне. І наше завдання цю різницю не так показувати, як просто давати людям альтернативу і розповідати про справжнє, про те, що ми дослідили.
Чи багато студентів цієї спеціальності йдуть із університету? Чому?
Та я навіть не знаю. Ну, небагато йде. Насправді, у нас спеціальність така, що на неї не дуже важко вступити. Раніше був творчий конкурс, і сюди йшли люди, які, власне, цілеспрямовано хотіли вступити на фольклористику і займатися там якимось із напрямків цієї науки. Але зараз сюди також на нашу спеціальність приходять люди, яким цікаві не тільки якісь суто фольклорні речі, явища, а які також цікавляться або просто мовою, або літературою, або хочуть вивчити гарну іноземну мову, яка в нас теж викладається на курсі. Тому з часом, зрозумівши, що їм більше цікаві ось ці якісь окремі напрямки, вони можуть переводитись на інші курси. Так у нас із групи кілька людей також перевелось на ті спеціальності, які їм, ну ось вони зрозуміли, що їм більше те інше подобається. Але загалом, оскільки у нас групи і так невеликі, то багато людей не йде.
Що тобі найбільше і найменше подобається на твоїй спеціальності?
Найбільше мені подобається те, що це такий Живий організм, і він постійно змінюється. Власне, це якісь знання, які ти набуваєш ось від класичної, можна сказати, літератури, там, здобутків науковців минулих століть. І також в процесі цього з'являються якісь нові дослідження, нові явища. І це все викладачі намагаються нам показувати, тому що наука не стоїть на місці, наука розвивається, і ми також намагаємось привносити в кафедру, в наше товариство інформацію ззовні про те, що відбувається у нас зараз в Україні, які події, які процеси, ось що можна вивчати нового, тому що є такий стереотип про те, що фольклор вмер в 19 столітті і більше він не народжувався знов, і ми просто вивчаємо те, що було колись. Але це не так, тому що фольклор безсмертний, і тому що його можна досліджувати і зараз, наприклад, зайдіть у Фейсбук і почитайте різноманітні меми, як швидко вони видозмінюються і поширюються. І це також народна творчість, і це також фольклор. Тому наразі це наука, яка розвивається, і наука, яка актуальна. Дуже цікаво, власне, зараз відчувати, як змінюється сприйняття предмету, коли ми вивчаємо його очно, <laughs> тому що коли ми вивчали його онлайн, це було щось зовсім інше. І зараз, коли ми ходимо в університет і спілкуємося з викладачами вживу, це стало якось живіше, цікавіше, і я щаслива, що це так. І, сподіваюсь, буде якомога довше.
Назви два предмети за всі роки навчання, один з яких, на твою думку, є найцікавішим, а інший – найкориснішим.
Я думаю, що найцікавішим був предмет із, власне, вивчення музичного фольклору, бо це те, чого мені дуже не вистачало, і цих знань саме ось бо я не маю музичної освіти, але займаюся музикою, <laughs> тому це був такий вихід у більш глибші знання з цього. А також найкорисніше, я не знаю, який предмет може бути найкориснішим, мабуть, англійська мова, бо я її вчу-вчу, починаючи зі школи і ніяк не вийде на якийсь нормальний рівень, тому <laughs> це, мабуть, був найкорисніший предмет. А також одним з найцікавішим із таких нефольклорних, ну, тобто майже фольклорних, ось наполовину літературних, наполовину фольклористичних, це були епоси різноманітних народів світу. І це було так цікаво, що я вам не можу передати. Просто кожного разу занурення в якийсь світ світогляду ось якоїсь нації на землі, це було так неймовірно. І це, власне, дуже-дуже детально і красиво передається через ці фольклорні тексти. І я захоплююсь цим предметом.
Ти задоволена рівнем викладання предметів на цій спеціальності у КНУ? Тобі подобається тут вчитись? Чи порадиш ти абітурієнтам вступати сюди?
Так, я раджу вступати, це цікаво, це багатогранно, це ваш розвиток, це, власне, тут в Шевченка викладачі прекрасні, я їх люблю. Є ті, які мені дали більше знань, є ті, які дали мені менше знань, але, власне, заради тих, про які я говорила першими, потрібно сюди вступати і потрібно дізнаватися, брати від них максимум. Ось, також я знаю, що в інших університетах дають дуже хорошу базу, наприклад, в інших аспектах цієї науки, більше в музичному, більше в якихось практичних заняттях, але тут це гарна наукова база і трохи практики, тому раджу.
Які дивні питання тобі ставили про твою спеціальність?
Якось ми були із друзями на курсі з першої допомоги, власне, і інструкторка нас питає, а який контекст вашої групи, розкажіть, хто ви один одному, там, чи ви з якоїсь роботи спільної, чи ви хто. І ми кажемо, ну ми там просто друзі, ми така навколо фольклорна тусовка, ми там музиканти і таке інше. Ось, і в <laughs> якийсь момент вона каже, вона щось згадувала про роботу і робоче місце, і каже, що ну, це вам знадобиться на вашій роботі, якої у вас, очевидно, немає. <laughs> Ми дуже сміялися, тому що це було так в точечку <laughs> актуально. Власне, до питання про роботу, яку можна працювати будь-ким, <laughs> закінчивши цей курс. Ну, це жарт насправді, але таке буває так.
Як це – вчитись у маленьких групах?
Це цікаво, тому що це можливість більше взаємодіяти з викладачем і, власне, якусь створює таку більш затишну атмосферу, тому що <laughs> якщо багато людей, то, мені здається, це більш розпорошує увагу і розпорошує інформацію, яка до тебе надходить. Ось, і маленька група, вона така більш концентрована і більш дружня, мені здається.
Що порадиш майбутнім студентам?
Пораджу вам телеграм-канал «Події традиційної музики». Всі підпишіться, читайте про те, що відбувається в Україні у світі фольклору і етнографії. І також пораджу, цікавтесь тим, звідки ви, цікавтесь тим, ким були ваші предки, запитуйте, поки ще є така можливість у своїх бабусів, дідусів, що вони пам'ятають про своє життя, як вони ось, власне, дотичні до народної культури, тому що це ця інформація, яка ось в нас, на жаль, була забрана і виморена, вирізана, вистріляна ось різними історичними подіями. І це те, що ми маємо зараз по крупиночках збирати всі якісь історії, локальні особливості і все, що ви бачите навколо себе. Прохання, не ріжте автентику, я вас благаю. Автентичний одяг, зберігайте його, це надзвичайна цінність. Вам вже приємно дивитись на сорочку Павла Полуботка чи дізнаватись якісь цікаві особливості про там якусь шматочок тканини, який знайшли в давньому Єгипті. Ставтесь до свого так, як ви ставитесь до того, що найбільше любите. Тому що це наша історія, наша культура, і кому, як не нам, її берегти. Всім па-па!